Всім привіт, з вами ArtMarshall, і в мене сьогодні для вас відео на місію "Смертельна точність" Call of Duty DMZ Warzone 2.0. Чесно кажучи, місія проста, але якщо ще з першим етапом все зрозуміло, там, де ви стріляєте по ногам супернику, то з другим у мене особисто виникли питання. Необхідно вбити суперника, стріляючи зі снайперки йому по рукам. І тут питання: так де ж ці руки? Тому що не всі вистріли зараховуються. Через це я почав проводити експеримент і скріншотити всі свої вистріли для вас. Якщо ви будете стріляти в плече, то скоріш за всього цей вистріл зарахується як попадання в тулуб.
Противник отмечен.
Ще один цікавий момент: якщо суперник буде стояти до вас обличчям і його руки будуть на фоні тулуба, то скоріш за всього вам цей постріл не зарахують.
А ну ще лежить.
Проте, якщо ті ж самі боти будуть стояти для вас в профіль з витягнутими руками, і ви в них попадете, то скоріш за всього вам зарахують цей постріл.
Здесь подсумок для брони.
Так, броня комусь надо.
Ультра-1, выполняйте контракты, чтобы зарабатывать на улучшение
Ні,
А, так все, я
и модификации.
снайперка охеренна.
лечусь тогда.
Ну от і все, робіть для себе висновки щодо цієї місії, а з вами був ArtMarshall, всім удачі і приємної гри.